дев'яте лютого – величний день в історії українського народу. Саме дев'ятого лютого українську державність визнали на світовому рівні. Півсвіту визнали нашу державність на Берестейському мирному процесі. В місті Бересті дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року центральні держави, тобто це і Німецька імперія, Австро-Угорська імперія, Болгарське царство і Османська імперія, визнали державну незалежність Української Народної Республіки, яка тоді вже, вже в Києві не базувалась, в Києві вже був захоплений росіянами, вони тоді були в Житомирі. І вони з Житомира одразу ж, ну, не одразу, дванадцятого лютого вони написали прохання до центральних держав щодо військової допомоги дванадцятого лютого. тринадцятого лютого, наступний день, вже була підписана угода між урядом У Н Р і Австро-Угорщиною і Німеччиною про цю військову допомогу. Через п'ять днів, вісімнадцятого лютого, вже німецькі, двадцять три німецькі дивізії і десять австро-угорських дивізій вже рушили визволяти Україну з-під московського чобота. другого березня вже був визволений Київ. А восьмого березня ті бідні комуняки, ті росіяни були змушені підписати в Бересті мирну угоду, в якій вони визнали державну незалежність Української Народної Республіки і зобов'язалися там, ну там багато було моментів, зобов'язалися визначити оцей кордон, там жити в мирі, дружбі, ну і так далі. Розуміємо, які наші тоді були союзники дієві? дев'ятого визнали, дванадцятого попросили ми допомогу, тринадцятого вже підписали угоду, через п'ять днів вже тут були дивізії. І вже, за, вже Київ був визволений за кілька днів. О, таких союзників нам тепер треба. На жаль, теперішні союзники і мізинці не вартують від наших союзників, які у нас були століття тому. Бажаю нашим так званим демократичним державам, оцим нашим теперішнім союзникам, все ж таки мати совість і надати Україні гідну допомогу, яка би нам допомогла вигнати отого російського дикого звіра з території, загальновизнаної території України. І не забувати, що от та якраз Америка і забрала в нас ядерні, ядерну нашу зброю. Аби вони нас не ограбували, не обдурили, аби вони не працювали в тій міцній такій зв'язці з Російською Федерацією, Україна би ніколи не була в такій плачевній ситуації, якій вона є зараз. Тож майте совість, панове демократи.